Військових 25-ї повітряно-десантної бригади із Дніпропетровська, які здали зброю сепаратистам, у Краматорську судитимуть. Військову частину розформують. Про це на засіданні парламенту заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Цим питанням займатимуться Генпрокуратура та Міністерство оборони.
25-та окрема повітряно-десантна бригада, військові якої проявили боягузтво та здали зброю, буде розформована. А військові, які винні в цьому, будуть відповідати перед судом.
Вчора до Краматорська, згідно з планом антитерористичної операції, увійшли 6 одиниць бронетехніки Збройних сил України. Рух колони заблокували місцеві жителі. Серед них були і представники російських диверсійно-терористичних груп.
Здесь хотят сорвать флаг моей страны. Как я должен к этому относиться?
Разбираться не с ребятами надо, разбираться надо с политиками. Пусть политики решают эти вопросы.
Та от напад на військову частину у Маріуполі для екстремістів не увінчався успіхом. Коли злочинці втретє пішли на штурм, їх контратакували. 63 нападників вдалося захопити. Це не російські військові, а місцеві бойовики, які мають базову військову підготовку.
Якщо для військовослужбовців в умовах навчання наша задача полягає в тому, щоб підвищити толерантність до страху, бо людей немає, які не переживають страх, але правильно пережити його, осмислити ситуацію, уявити, що з тобою може відбутися, все це реально навчити. Люди, які блокують, вони, я маю на увазі, не підготовлені, які виконують свої вузькі задачі інколи корисні. Ситуація небезпеки, вона нівелює цю загрозу. Тому тільки рішуча дія. Ця дія має бути, знову ж таки, це має бути, можливо, десь нестандартна, з елементами хитрості. І досвід показує, що навіть броньована машина, яка не зупиняється, але вона їде, під танк ніхто не кидається. Як тільки зупинився, зразу оточили, зразу залізли на броню, і тоді сковується рух, сковується ініціатива.
Тепер щотижня у бригаді проходить по 2-3 льотні зміни, під час яких у небо піднімається майже два десятки пілотів. Серед них і ті, хто раніше був у резерві. Вже понад місяць особовий склад бригади навчається за інтенсивним графіком. А ще військовослужбовці зміцнили оборону частини від можливих непроханих гостей.
На першому етапі, коли люди допомагали, нам необхідно було засоби для охорони і оборони аеродрому, тому нас забезпечили піском в повному об'ємі, мішками для цього піску. Також нам засоби зв'язку надали наші підприємці.
Військовим підтримувати автомобільну техніку у належному стані допомагають і цивільні. Долучаються до ремонтних робіт та навіть закупили акумулятори. Так до життя повернули понад десяток військових автомобілів. Без цих машин забезпечити інтенсивні польоти було б неможливо.
Оскільки у нас техніка, ну, переважно це машини ще такого радянського виробництва, і от запчастини на них зараз, ну, важко знайти, це треба там або якісь автоколони, або якісь спеціалізовані, ну, такі, тобто на приватних автошротах там навряд ли таке знайдеш, бо там зараз легкові і іноземні. От з запчастинами поки що ми маємо певні труднощі.
Серед найбільших проблем, які доводиться вирішувати у бригаді – ремонт самих винищувачів. Командир пояснює, все, що можна було полагодити власними силами, місцеві військові техніки вже зробили. Однак залишалася частина літаків, які потребують капремонту на спеціальних заводах. А цей процес недешевий.
Зараз літаки, які могли ввести в стрій, ми ввели. Зараз необхідний ремонт літаків. Залишилися літаки, які необхідний ремонт на авіаційних заводах, тому що в них вийшов ресурс по планеру і двигуну. Ремонт одного двигуна на літак Міг-29 коштує 5 мільйонів гривень.
Скільки саме літаків нині на озброєнні бригади і які завдання вони виконують, тримають у таємниці. Проте до оборони українського неба івано-франківські льотчики готові.
15 козаків і 11 коней на 23 кілометри українсько-білоруського кордону. Щодня долають по 55 і більше, оглядаючи береги і ліси. У них зареєстрована зброя, отже почуваються спокійно. В армію їх не взяли, тому поїхали добровольцями. Кажуть, просилися на кордон з Росією, проте командування відрядило в Любешівський район.
Ми ж тут не граємося, ми несемо військову службу, і якщо потрібно, ми тут будемо воювати і погибати. І ми готові ризикувати життям, і ми тут це не відпочинок. Це дійсно настояща державна служба і несення відповідного військового обов'язку. Старший групи прикордонників, який професіонал, який, відповідно, значить, нам дає вказівки, як поступати в тій чи іншій ситуації.
Василь Сидор ще й славутський міський голова. Каже, нині там є на кого спертися, а своє покликання у такий час бачить тут.
До всіх колег, до мерів міста. І хотів би, щоб взяли приклад. Якщо ми, кожен мер, а нас небагато, 450, кожен візьме по 10 кілометрів кордону. Ви розумієте, ми просто зможемо досить сильно і підтримати прикордонну службу. Якщо 450 нас депутатів є Верховної Ради, ви представляєте, якщо вони візьмуть по кілометру, представляєте, який в нас спокій буде. Лучше ми тут загинемо тут, чим ходити потім воювати на своїй землі.
Рубіж між Україною та Білоруссю ділить озеро Біле навпіл. За необхідності козаки-прикордонники готові рухатися синхронно, тож втекти непросто.
З Луцького прикордонного загону на сьогоднішній день близько 80 чоловік вибули на посилення різних прикордонних загонів, як південних, так і східних. Тому я думаю, що це актуально, що ми за допомогою громадського формування сьогодні збільшуємо щільність охорони державного кордону.
На березі справжній курінь, над водою спальний намет, окремо польова кухня. Страви традиційні – рибна юшка, козацький куліш і трав'яний чай. Продуктами допомагають прикордонники і місцеві селяни. Коней привезли своїх, без них, кажуть козаки, не можуть.
У зв'язку з оголошеною частковою мобілізацією вітчизняні збройні сили поповнили тисячі військовозобов'язаних. Тож виникла потреба не лише якомога швидше поновити їхні армійські навички, а й забезпечити всім необхідним для служби в польових умовах. А це військова форма, засоби захисту, речі першої необхідності. Поточного фінансування бракувало, долучилися добровольці, спонсори, додатково виділив кошти уряд країни.
Хочу сказати про сплановане використання коштів, яка надходить в якості гуманітарної допомоги. Рішенням міністра оборони на закупівлю речового майна передбачено близько 52 мільйонів гривень, які планується використати на закупівлю спальних мішків.
В Міноборони зізнаються, військо потребує осучаснення матеріальної бази, тож замість матраців, ковдр і подушок в польовий табір надійдуть якісні спальні мішки та каремати.
Начальника Центрального управління речового тилу Збройних сил України та
Сьогодні прийнято рішення міністром оборони, начальником Генерального штабу, що вихід може бути тільки в якісно нових речах, це спальний мішок, який сьогодні носиться при військовослужбовцям. При умовах там бою є можливість відпочити, ти повинен лягти відпочити. Як з матрасом ти відпочинеш? Це неможливо, да?
Сьогодні армійці не забезпечені у повному обсязі предметами бронезахисту. Потужностей вітчизняних підприємств недостатньо, тож ведуться перемовини щодо їхнього розширення. На меті створити виробництво закритого циклу, коли всі комплектуючі виготовлятимуться в Україні.
І найближчим часом, ну, при підписанні договору, я думаю, десь початок травня і включно по Ну, по кінець травня, липень місяць ці предмети будуть подані.
Із харчуванням військових у польових таборах проблем немає. Для приготування їжі були введені посади кухарів. Тож приватні фірми, які годували армійців у пунктах постійної дислокації, тепер тільки доправляють продукти.
Якщо військовослужбовці строкової служби, військовослужбовці за контрактом в польових умовах харчувалися, то виявилось так, що саме незахищена категорія – це офіцер. Зміни в постанові були зроблені в надзвичайно короткий термін, за 3 робочих дні. І на сьогоднішній день всі військовослужбовці, які виконують завдання бойової, навчально-бойової підготовки за межами пунктів постійної дислокації, які знаходяться на полігонах, в таборах, отримують харчування безкоштовно за рахунок держави.
А ще нас запевнили, кожен військовослужбовець, де б він не виконував бойові завдання, посмакує великодньою паскою та крашанками. Цього дня на святковому столі будуть і солодощі.